Так, Ісекі 217 на 21 кінську силу. Передня резина в хорошому стані. А, брешу. Є такі тріщини бокові. Ну, задня краще. Передня недорога. Значить, фреза 1,70 м з ножами, але ножі можна познімати, буде 1,50 м. От ці накладки можна познімати. Трьохточка стандартна без горизонту. Коробка у нас на три передачі. Трьохпередачна. Так, заводимо. Так, не курить, не димить. З гідропідсилювачем. 5800. Доставка безкоштовна. Єдине, що не буде лампочок у фарах. А ні, на всьому вроді є. Секунду. А, на цьому є. Це є. Робочий апарат.